Вітаю, сьоме листопада, вівторок. В студії Вадим Ярошенко, це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Зелене світло. Україна виконала чотири з семи критеріїв кандидата на вступ в Є С. Бойове підкріплення. Україна отримала додаткові комплекси П П О «NASAMS». Шанс на порятунок. Армія Ізраїлю відкрила гуманітарний коридор для евакуації цивільних з півночі сектору Гази. Україна виконала чотири з семи критеріїв кандидата на вступ в Є С. Про це йдеться у звіті Єврокомісії, пише Блумберг. Серед схвальних відгуків реформа К С У, перевірка доброчесності кандидатів у члени Вищої ради юстиції та реформа медіагалузі. Водночас завершеним повністю не вважається подальше посилення боротьби з корупцією, призначення нових керівників спеціалізованої антикорупційної прокуратури та НАБУ. Видання пише, що на переговори про вступ підуть роки. Хорватія, яка вступила до Є С останньою, витратила на це десять років. Україна отримала додаткові NASAMS. Вони вже стали на бойове чергування та будуть гарним підсиленням П П О напередодні зими, заявив президент України Володимир Зеленський за підсумками проведеного селектора. NASAMS – це норвезький пересувний зенітно-ракетний комплекс, що може випустити сімдесят дві ракети за дванадцять секунд. Його застосовують для збиття літаків, вертольотів та крилатих ракет у радіусі до сорока кілометрів. Вибори в Україні сьогодні неможливі. В коментарі новинам Лайв заступник голови Ц В К Сергій Дубовик розповів, в умовах військових дій комісія діє виключно відповідно до законодавства. Відповідних змін влада не анонсувала. Ба більше, президент Зеленський вніс законопроект щодо продовження дії воєнного стану і загальної мобілізації. Тож до волевиявлення Ц В К зараз не готується. Також, каже Дубовик, постане питання мінування території, тобто доступ громадян до об'єктів виборчої інфраструктури. За його словами, представники Ц В К неодноразово наголошували, що існують певні проблеми при спілкуванні з органами влади, і вимога одна – комісії потрібні правила. Окрім того, необхідно відновити повноцінне функціонування Державного реєстру виборців. С Б У затримала агента Росії, який навів «Іскандер» на житлові будинки в центрі Харкова шостого жовтня. Внаслідок цього удару загинули двоє мирних жителів, серед них десятирічний хлопчик. Російський агент передав електронні координати цілей для підготовки атаки. Зрадником виявився чоловік, який працював майстром на місцевому підприємстві. Ворожі спецслужби завербували його через Телеграм. Інформацію він надсилав до російського Г Р У через зв'язкового на прізвисько Шаман з тимчасово окупованої частини на сході України. Чоловік, який подарував гранати помічнику Залужного, попереджав, що вони бойові. Як повідомляє речниця М В С Мар'яна Рева, ймовірно, Чистяков не повірив в цю інформацію. Прізвище згаданого чоловіка правоохоронці не розголошують. Лише зазначають, в нього в кабінеті провели обшуки. Спецпрокуратура Центрального регіону повідомляє про початок розслідування за фактом трагедії. тридцятидев'ятирічний майор Зе Ес У загинув на місці. Його тринадцятирічного сина ушпиталено з тяжкими пораненнями. одинадцятирічна донька отримала незначні тілесні ушкодження.
В Україні зросте пенсія по інвалідності. З першого січня збільшиться прожитковий мінімум і, відповідно, мінімальна пенсія з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Зараз особи з інвалідністю першої групи отримують сто відсотків вікової пенсії, другої – дев'яносто, а третьої групи – п'ятдесят відсотків. Групу інвалідності визначає спеціальна комісія, яка перевіряє, наскільки працездатною є особа. Програму «Є відновлення» розширюватимуть і гроші надаватимуть людям, чиє житло розташоване на окупованій території. Вже надходять заявки з Маріуполя та Бахмута. Про це нашій редакції ексклюзивно розповіла голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. Також держава, каже вона, розглядає можливість компенсувати більшу суму, ніж раніше встановлені двісті тисяч гривень. У планах запуск програми компенсації для жителів територій, що були тимчасово окуповані протягом дві тисячі двадцять другого року, а також розташованих в районі проведення воєнних дій. Шуляк додала, на сьогодні надійшло майже дев'ять тисяч заявок з чотирьох таких регіонів. Армія Ізраілю відкрила гуманітарний коридор для евакуації цивільних з півночі сектору Гази на південь. Дорога Салах-Аль-Дін функціонуватиме для проходу з десятої години ранку до другої ночі за Києвом. Цахал повідомляє, що тисячі цивільних скористалися коридором і залишають район наземної операції. Також, за даними українського посольства в Ізраїлі, перших українців евакуюють з сектору Гази сьомого листопада. У списку сто одна особа. Українців частіше звільнятимуть з робіт, ніж найматимуть. Найближчим часом підприємства не мають наміру кардинально змінювати чисельність штатів. Переважна більшість компаній в основних секторах економіки налаштована залишити кількість своїх співробітників на поточному рівні. Втім, в тих, хто готується до змін, настрої негативні. Звільнятимуть працівників частіше, ніж найматимуть нових. Про це йдеться у результатах опитування Нацбанку. Так, серед підприємств сфери промисловості мають намір залишити поточну чисельність сімдесят сім відсотків, збільшити штат вісім відсотків, а скорочувати співробітників п'ятнадцять відсотків. Серед будівельних підприємств цифри гірші. Готові попрощатися зі своїми робітниками майже вісімдесят відсотків організацій. Загалом же йдеться у дослідженні ен бе у, український бізнес зіткнувся з дефіцитом робочих кадрів. У Вінниці компанія військового побилася з гостями СБУшника через російський шансон. За даними місцевих пабліків, конфлікт стався в одному з ресторанів, де відпочивали дві компанії – друзі військового зе ес у та приятелі службовця ес бе у. Як кажуть гості військового, вже під закриття закладу вони почули, як компанія СБУшника увімкнула російські пісні на телефоні. Працівники закладу на це не реагували, тому друзі бійця вирішили самі зробити зауваження гучній компанії, на що гості спецслужбовця відреагували кулаками. В результаті трьох чоловіків із компанії військового забрали на швидкій. Відкрито кримінальне провадження.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!